Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Спочатку вам покажу люкс одяг і взуття, а потім трішечки вагового секонд-хенду. Перша моя знахідка – це ось такий вкорочений кардиган, він з кашеміру. Цікавий склад, тут є перероблений кашемір шістдесят відсотків, тридцять п'ять відсотків кашеміру і п'ять відсотків вовни. Красивий такий у нього колір капучино, попереду застібається на гудзики і розмір був вказаний L. Його ціна двісті вісімдесят гривень і, як на мене, як для кашемірової речі, в принципі, дуже навіть прийнятна. Рукавчик тут де три чверті, і сам по собі він такий, як топ. Щоправда, не знаю, наскільки він функціональний і практичний, адже сам по собі кашемір дуже тепла тканина, ще й в поєднанні з вовною, а тут усе відкрите, він, по-перше, і короткий, і тут такий дуже V-подібний виріз відкритий, тому в яку погоду його носити невідомо. Ще мені сподобалася ось така кофта, вона тепла, хоч і на короткий рукав, у складі є шістдесят відсотків ангори, тридцять відсотків вовни і двадцять відсотків поліаміду. Її ціна двісті сорок гривень, теж як для такого складу дуже хороша ціна, але тут тканина не є м'яка, а така доволі жорстка, і це наштовхує на думку, що все-таки випрали цей светр в теплій або гарячій воді, і він так збігся докупи, адже розмір був вказаний ікс ель, а самі в примірці бачите, він йде в обтяжку, тобто це от М-ка або навіть С-ка. Ще мені сподобалася ось така кофта-кардиган з таким коротким рукавчиком, в першу чергу сподобалась своєю оригінальною в'язкою. Ціна його триста гривень, розмір у нас вказаний М або ж тридцять восьмий. І склад тканини тут доволі хороший, п'ятдесят відсотків бавовни і п'ятдесят відсотків акрилу. І давайте дивитись в примірці. У кофти красивий молочний відтінок, вона йде в такі як невеличкі дірочки, і все-таки її, напевно, варто вдягати поверх чогось. Я її вдягнула поверх попередньої кофти, і самі бачите, це не дуже красиво виглядає. Все-таки треба щось сюди тонче вдягнути, або все-таки М-ка на мене маленька, і треба якусь таку от ельку, щоб воно виглядало так, як треба. Одним словом, мені ця кофта не зовсім підійшла, не дуже добре сіла по фігурі. Наступною буду приміряти ще ось таку смугасту кофту, вона продається зі знижкою, її ціна сто п'ятдесят гривень, іде у смужку чорно-білу. Це такий зараз актуальний фасон, як поло, вона з комірцем, попереду застібається вверху на гудзики. Розмір вказаний сороковий дванадцятий, склад тканини тут хороший, натуральний. Це у нас п'ятдесят відсотків віскоза, сорок вісім відсотків котон, бавовна і два еластан.
Загалом я дуже люблю смужку, люблю такі от смугасті кофтини, але ось цьому фасону, мені здається, ця смужка не дуже пасує. І все-таки, якщо б вона була однотонна, то, напевно, була б більш ефектною. І рукавчик тут доволі дивний, він і не три чверті, і не повний, такий ніби як підстрелений, трішки ніби вдягнула з молодшої сестри. Щодо стану, то стан кофти ідеальний, взагалі новесенький, як і в більшості речей з люкса. І ще мені дуже сподобалась ось така сорочка, сподобалась своїм яскравим зеленим кольором, коштує вона двісті шістдесят гривень, і, напевно, ви вже бачите по текстурі, що вона лляна. Ось така у неї бірочка, де і вказано, що це сто відсотків льон. А виготовлена вона в Італії. Стан, звісно ж, новий, колір дуже насичений, класний, акцентний, і ось така вона в примірці, така от сорочка-розлітайка, як туніка. Я все-таки більше люблю класичні сорочки, а не ось такі от широчезні. Взагалі не ношу тунік. Напишіть, як ви любите чи не любите туніки і чи носите їх. І далі буду приміряти ще одну туніку, ціна двісті вісімдесят гривень, взяла лише так вам показати, адже тут шикарний склад. У складі є шовк, давайте разом подивимося бірочку, і, власне, тут шістдесят відсотків бавовни і сорок відсотків шовку, розмір вказаний ес. Сама туніка йде така, як напівпрозора, це такий якийсь домашній варіант або пляжний варіант. Ось цей бренд якраз спеціалізується на пляжному одязі, купальники у них є і такі от речі для дому. Ось так сорочка виглядає в примірці, в принципі, мені підійшла, і вона ще й має поясок, він зав'язаний позаду, хоча можна зав'язати допереду і буде виглядати як халат. В принципі, можна дочекатись знижки і собі купити для дому. І тільки подивіться, які знайшла піжамні штани, написано, що це Gucci і принт тут такий так характерний для Gucci. Інших бірочок не було, лише основна, тому стверджувати оригінал, не оригінал не можу. Їхня ціна двісті вісімдесят гривень, і ось такі вони йдуть донизу трішечки завужені. Не знаю складу, мені на відчуття, що це поліестер. І, власне, тому схиляюсь до думки, що це все-таки копія, не оригінал. Якщо у мене серед глядачів є експерти по люкс-брендам і розбираються в бірках, напишіть в коментарях, як ви думаєте, оригінал чи ні. І ще знайшла ось такий халат від Pierre Cardin, теж хороший люксовий бренд. І знову ж таки, інших бірочок немає, лише ось ця основна. І вказаний розмір два ікс ель, але на вигляд, самі бачите, халат доволі компактний. Іде він атласний, чорний, на запах. Тут ще би мав бути поясок, але пояска немає, загубився або його не було. Красиві тут рукава, три чверті, і внизу тут є мереживо, дуже це все тендітно, елегантно виглядає. Але, знову ж таки, коштує він триста вісімдесят гривень, і мені було шкода давати такі гроші, можливо, варто дочекатися знижки. З одягу це була моя остання знахідка на люксі, і давайте я вам ще покажу взуття.
Ось такі були кросівки, дуже акцентні, поєднання білого і срібного, ще й дуже така от прийнятна ціна, коштують триста гривень уже зі знижкою. А тут у нас ось такі босоніжки коштують триста п'ятдесят гривень всього-навсього. Вони такі дуже простенькі і на плоскому ходу, думаю, мають бути надзвичайно зручні. Дивимося з вами далі. Ось такі були брогі, теж продаються зі знижкою. Раніше оцінювали їх п'ятсот п'ятдесят гривень, зараз чотириста. І ще ось такі лофери, мені здається, я вам вже їх показувала раніше. чотириста п'ятдесят гривень вони коштують. Власне, я вже казала, тут на люксі не так часто відбувається оновлення товару, тому, можливо, деяке взуття ви вже бачили в моїх попередніх відео. Ось такі дуже класні були замшеві черевички, батільйони, коштують чотириста гривень, це натуральна замша. Стан у них ідеальний, розмір був вказаний тридцять сьомий. Ось такі ще черевики йдуть як під чоловічі, п'ятсот п'ятдесят гривень коштують, а це конверси вісімсот п'ятдесят гривень, красивий у них колір, такий рідкісний, насичений синій. І давайте вам ще щось класичне покажу. Ось такі по знижках босоніжки на підборах. Ось ці красивий колір мають всього-навсього двісті гривень коштують. І ось такі супер зручні в спортивному стилі. Вони абсолютно новесенькі, ціна їхня чотириста п'ятдесят гривень, я так розумію, це натуральна шкіра. І переходимо з вами у ваговий відділ, розпочну традиційно з одягу. Ось така мені сподобалася джинсова вкорочена курточка, розмір вказаний шістнадцятий, це в принципі добре, адже я якраз хочу якусь таку от об'ємну джинсову куртку оверсайз, але ця виявилась не надто об'ємною, не зовсім те, що я собі шукаю. Загалом куртка класна, в новому стані, без жодного дефекту. Це, до речі, інший секонд-хенд, інший день, це десь середина завозу, ціна за кілограм тут сьогодні двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І приміряємо з вами далі джинсову жилетку. Розмір вказаний десятий, тобто це така от еска, емка. Вона дуже цупкого деніму, дуже якісного деніму, класний тут класичний синій колір, якість просто супер. Дуже мені сподобалася, сто відсотків бавовна, стан ідеальний, але, на жаль, вона на мене малесенька, навіть не можу на собі її застібнути. Сама жилетка просто дуже крута. І дуже дивно мені, що до четвертого чи навіть це п'ятий день її ніхто не купив, адже стан ідеальний, якість просто бомбезна, шикарна. Ще мені сподобалася ось така блуза. Розмір тут вказаний шістнадцятий, йде з такою от рюшкою попереду. Спереду вона також застібається вверху на гудзики. І склад у неї чудовий, адже вона на сто відсотків з віскози.
Блуза в новенькому стані, без жодного дефекту, і крім такого дрібненького принта, вона ще й має ледь помітну вишивку. Іде в такому стилі бохо, як ви знаєте, це зараз актуально, трендово. І з джинсами, я думаю, буде виглядати просто вау. Була б вона на розмір два меншою, точно взяла собі, але от бачите, тут лінія плеча не зовсім на місці, рукавчик приспущений, це не дуже гарно, акуратно виглядає, тому залишила її в магазині. І вдалося мені знайти ось такі джинси скіні. Скіні у нас знову повертаються, знову стають в тренді, і ще й ці скіні хорошого, класного бренду Levi's. Дуже схожі джинси від Levi's я вже знаходила в іншому магазині Second Hand, і от знову мені пощастило натрапити на такі. Ось так вони виглядають в примірці. Це розмір L, по довжині вони добре сіли, так, в принципі, в талії теж добре сіли, по розміру підійшли. Але почала до них приглядатися, і все-таки тут попереду є такі, як плями, тобто джинси не в ідеальному стані, на жаль. Давайте заради цікавості я їх поважу, подивимося їхню ціну, а потім ще вам покажу взуття і сумки. Отже, джинси від Levi's заважили всього-навсього на сто шістдесят гривень. Можна було б брати, якщо б вони були в кращому стані. І дивимося взуття. Ось такі були дуже прикольні шкіряні чобітки з такою от вишивкою. Щоправда, вони в далеко не ідеальному стані, особливо це видно по каблуку, дуже сильно він затертий. Ну і підошва теж затерта, але видно, що чобітки якісні і добротні. І ще мені дуже сподобалися ось такі черевички на шнурівках, це River Island, і вони усі такі от брендовані, дуже класні, на грубій такій підошві, тридцять сьомий розмір. Були плюсики на підошві, це означає, що раніше їх продавали на люксі. І тільки гляньте, які ще були шльопанці в яскравому помаранчевому кольорі. На перший погляд вони були як нові, але насправді дуже у них затерті носики. Ось такі ще гарненькі туфлі від Mark енд Spencer. Вони, щоправда, не з натуральної замші, було вказано, що це замінник, вони такі як текстильні, стан у них був ідеальний, новенький. І давайте ще вам покажу, яке було спортивне взуття. Ось такі симпатичні з Мікі Маусами кросівки на грубій платформі. В хорошому стані, лише вони трішки замазані. І поруч були від Adidas, з натуральної шкіри, на ліпучку, але стан у них так собі. А тут у нас знов взуття від River Island. Ось такі кросівки, вже більш-менш стан хороший. І, я так розумію, вони теж шкіряні. Дивимося з вами далі. Були ще ось такі непогані на скошеному каблуці напівчобітки в такому ковбойському стилі з вишивкою, але це, знову ж таки, не натуральна замша, це замінник. Ось такі ще були високі кросівки, вони з натуральної шкіри, але це якийсь великий розмір, я так розумію, що вони чоловічі. Дивимося з вами далі, тут знову ж таки чоловіче взуття, а поруч кросівки жіночі, такі от чорні, йдуть на грубій танкетці. І балетки теж в чорному кольорі, стан хороший. А ось це щось таке більш-менш цікаве, леопардові сліпони.
І стан у них був доволі непоганий. Ось такі ще були черевики на зав'язку, дуже такі виконані добротно, видно, що якісні, це натуральна шкіра, і колір у них такий класний пастельний червоний. І давайте я вам ще покажу, які були сумки. Це у нас фірма Desigual, відомий одяг цього бренду, якраз цікавими такими принтами і дизайнерськими рішеннями, і сумка теж була доволі цікава. А це у нас Ted Baker, дуже часто трапляються сумочки ось такого плану, вони ніби як целофанові, водонепроникні, а ось ця така мініатюрна в такі от метелики, в дуже хорошому стані. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще досі не підписані, пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше, і до нових зустрічей!